Uh, Miz Kateryna Yesypenko is wife of Vladyslav Yesypenko, journalist imprisoned in, in Crimea. Welcome. Um, thank you for um, speaking for five minutes, four, four minutes, pardon.
Вітаю всіх. Хочу подякувати пані Євгенії Кравчук за надану можливість сьогодні бути тут разом з вами і за можливість бути почутою. Мене звати Катерина Єсипенко, я дружина журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Владислав працював в окупованому Криму, знімаючи репортажі на соціальну та економічну тематику півострову. І десятого березня дві тисячі двадцять першого року, після зйомок акції на честь дня народження українського поета Тараса Шевченка у місті Сімферополь, Владислава затримала Еф Ес Бе. Два дні його катували електричним струмом, змушували свідчити проти себе, погрожували вбивством, змушували відмовлятись від незалежних адвокатів. І все для того, щоб звинуватити журналіста Радіо Свобода в перевезенні вибухових речовин. Звісно, що справа Владислава, вона сфабрикована з самого початку, і вона є переслідуванням журналіста за його професійну діяльність. В лютому двадцять другого року суд першої інстанції у Криму засудив Владислава до шести років позбавлення волі. Пізніше апеляційний суд у Криму пом'якшив цей вирок до п'яти років колонії загального режиму. Зараз Владислав утримується в колонії міста Керч, Крим, де і на сьогодні він відчуває на собі моральний та психологічний тиск від адміністрації цієї в'язниці. Хочу вам зараз зачитати уривок із заяви Владислава про обставини його затримання і тортур. Приблизно через годину мене привезли в якийсь підвал без вікон. В цьому підвалі співробітники Еф Ес Бе силою розділи до гола. Я колись читав, що в концтаборах нацистів, щоб жертва втрачала здатність до спротиву, також роздягали до гола. Потім мене поклали на підлогу і на вуха надягли дві петлі, дроти яких йшли до предмета, схожого на армійський польовий телефон. Потім по дротах пустили струм. Біль був дуже сильний, очі вибухали вогнями, а мозок ніби закипав. Від такого болю я ладен був зізнатися в чому завгодно і підписати будь-які папери. У перервах мене водили в туалет, давали попити води. Катування струмом змінювалося побиттям мене співробітниками Еф Ес Бе. Причому в голову вони не били, а намагалися бити в живіт, по ногах і пах. На ранок я дав свідчення на камеру і підписав якісь документи.
Це лише мільйонна доля відчуттів від тих, які переживають українські громадяни в російському полоні. І знаєте, не існує книги чи методички, яка вчить бути дружиною політичного в'язня, проте зараз все моє життя зосереджене на діях, які спрямовані на найскоріше звільнення мого чоловіка з полону. І наш захід сьогодні – це, я вважаю, найкраща відповідь тим нелюдам, які піддавали його тортурам і говорили, що його робота нічого не варта. Наша дев'ятирічна донька Стефанія хоче, щоб її тато був поруч. Але її тато четвертий рік сидить у в'язниці лише тому, що він журналіст. Владислав знав, що працювати на окупованому, на окупованій території Криму – це небезпечно, але він вважає, що люди е, мають знати, що там відбувається, знати правду. Тому ми з вами маємо докласти максимум зусиль для того, щоб зупинити геноцид українського народу і для того, щоб повернути усіх українських журналістів з російського полону додому. Щиро дякую за увагу.